Тут проводився в цьому році частково ремонт. Перший етап – це заміна було покрівлі, тому що здання, саме приміщення досить старе і протікав дах. В багатьох кабінетах було дуже незручно, тому було прийнято рішення і зробили такий перший крок. Такий, коли зробили інвентаризацію всіх об'єктів нашої освіти, досить багато необхідно коштів для того, щоб приводити його все в порядок. І е, цьогоріч була виділена величезна, е, ну, для громади, може не величезна, але деякі кошти були виділені для того, щоб привести в порядок і Борівську школу, і Д Н З номер два, тому, тому що там криша протікала, якщо дітлахи будуть повертатися до, до, до дитячих садочків, там взагалі не необхідно буде робити ремонт. Це і покрівля, якщо ви пам'ятаєте, Таранівської амбулаторії. На наступний рік плануємо ми покрівлю е, Бірківської амбулаторії, там також необхідно ремонт, але там не тільки покрівля. Зараз тут ремонти в Зідьківській амбулаторії. На сьогоднішній день тримає розпочата робота щодо заміни віконних блоків. Це повністю на сто відсотків замінені будуть вікна в школі номер два, Бірківська школа, Першотравнева школа. І таким чином ми по всій громаді, по всім об'єктам йдемо з такими ремонтами, де необхідно відремонтувати дах, замінити вікна, щоб зробити енергозбереження. Далі завдання стоїть це фундамент, тому що приміщення, ви самі бачите, ззаді наша школа, вона досить, досить, досить вже стара і необхідно ремонтувати, щоб зберегти навіть приміщення. Не, не про те, щоб там зробити якісь там супер умови, а зберегти, і потім вже можна буде тут навчати, проводити навчальний процес, щоб діти повноцінно після нашої перемоги прийшли до школи.
Будівля дуже стара, шістдесятого року побудована була, але дуже раді, що нарешті звернули увагу на Борівський ліцей і дуже вдячні всім депутатам Зміївської міської ради, а особливо підрядникам, які виконували цю роботу. Дуже відповідальні хлопці, наскільки е, чітко, виважено, професіонали працювали. І я приїжджала до школи о сьомій годині, вони вже були на криші, вони всі технологічні виконали норми, обробляли стелю, що дуже важливо для того, щоб не було ніяких там недоречностей. Але ви розумієте, зразу змінилося вид школи. Зразу видно, що це в нас вікна вже були, але дах потребував дуже великого ремонту. Дуже всім дякую за відповідальність, за те, що зробили в дуже короткі сроки і дуже тепер красиве виглядає наше приміщення.
Дощі витримала вже.
Витримала так і дощі, і все, тому що все ж з часом виходить, виходить з ладу, тому дуже, дуже своєчасна допомога. Дуже всім ми дякуємо.
Хочеться відзначити, що капітальний ремонт покрівлі Борівського ліцею дуже приємна новина і для учнів, і для батьків, для педагогічного колективу, і для жителів села, які чекали цього ну, досить тривалий час. Велика вдяка керівництву Зміївської міської ради на чолі з Павлом Вікторовичем Та депутатам, які підтримали рішення, щоб е, в такий тяжкий, е, нестабільний час знайти можливість е, виділити кошти на необхідні роботи. Е, Тепер будемо чекати з нетерпінням е, перемоги, щоб наші дітки нарешті змогли навчатись у відновленій будівлі.